Доброго дня! Вітаю, друзі, вас на занятті з грамоти. І ми продовжуємо з вами вивчати звуки та літери. Сідайте зручненько та почнемо з вами працювати. Запам'ятайте, діти, що літери ми з вами пишемо та читаємо. А звуки чуємо та проговорюємо або співаємо. Які ви знаєте звуки? Правильно, це голосні та приголосні. І сьогодні ми познайомимося з новою літерою. Так це ж звук та літера У. Давайте з вами проспіваємо цей звук. У. Звук У, як і всі інші звуки, можуть стояти як на початку слова, наприклад, удав, всередині слова груша та на кінці кенгуру. Давайте з вами виконаємо завдання. Знайдіть слова, у яких є звук У. Давайте перевіримо. У словах жолудь, жук, зуб звук У присутній, а в словах огірок, дощ та прапор звука У немає. Давайте відпочинемо та зробимо гімнастику для очей. Слідкуй за сніжинкою.
Продовжуємо працювати, і наступне завдання таке. Перед вами є потяг з приголосними звуками та автобус з голосними. Вам необхідно помістити туди предмети, слова в яких починаються на голосний або приголосний звук. Давайте спробуємо разом. Папуга починається на приголосний П. Посадимо його в потяг. А далі спробуйте самі. Усмішка. Апельсин. Мишка. Жабка. Україна. Акула. Молодці, гарна робота!